Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. На узліссі, де ще пахне літом, достигають горіхи. Тихо шурудить під ногами листя, то ліщина вітає нас своїм шепотом. Кажуть, вона має свою душу. Вона чує, коли до неї говорить, і ділиться своєю силою лише з тими, хто прийшов із добрими намірами. Сьогодні ми знову завітали до травниці, і пані Людмила розповість нам про ліщину.
Розрослася ліщинонька, злото не горіх. І насправді цьогоріч ліщина забуяла чудовими смаковитими горішками. Ліщина шановане в народі дерево кущ висотою п'ять-шість метрів. Про ліщину знали ще давні, давні греки і римляни. У них цей кущ вважався священним. Тому вони вірили, що він може відвернути пожежу, може відвернути стихію та може навіть і показати, де заховані скарби.
Розкажіть, у чому різниця між культурним фундуком та диким горіхом?
Все, що зростає на нашій благодатній українській землі, на нашій, а не на чужій, воно є більш лікувальне. Не виняток становить і ліщина. Фундук – пришелець, він не з наших країв. Тому він хоч і рясніше родить плоди, горішки, але він не є нашим, він чужинець.
Які вітаміни містяться в ліщині та чому його називають горіхом енергії?
Ліщиновий кущ – це справжній клондайк лікувальних властивостей. Надзвичайно корисний для людей, які займаються важкою розумовою працею. Він лікує озноби, він лікує різні набряки. Ліщина лікує в народі, використовують її, з кори виготовляють настій, який дуже корисний при лікуванні жиляків.
Часто чуємо, що ліщина допомагає серцю та судинам. А які ще лікувальні властивості має ця рослина?
Гілки, кора ліщини містять дубильні речовини. Ліщина багата на вітамін Б, на вітамін С.
І надзвичайно багата такою жировою, жировою олією, яка використовується і в парфумерії, і в харчовій промисловості. Ну і, звичайно, кондитери обожнюють ліщину, додають їх до тортів. Тому кондитерам цей продукт, оцей горіх дуже і дуже потрібен.
Кажуть, що гілка ліщини показує, де є вода. Це правда чи вигадка?
Не тільки ліщина, але кожна деревина, кожен кущ, він має свою мову. І ліщина не виняток. Я вже говорила про те, що древні люди, римляни, греки, вважали це дерево священним, і вони поклонялися ліщині. Тому ліщина має свою душу, має свою мову, і, звичайно, що це зафіксовано в легендах, в переказах. І я розповім сьогодні тобі, Настуне, цікаву легенду, яку я, цю оповідку легенду, яку я почула від свого дідуся, родовитого бойка, людину, яка була самоуком скрипалем. Дідусь був неперевершений оповідник. Коли Іродове військо переслідувало святу родину, Божій Матері явився у вісні Янгол і сказав, що потрібно втікати із цієї землі, з обітованої землі. Вони вирушили до Єгипту, але Іродове військо наздоганяло їх. Тоді Богоматір звернулася до осики, аби осика прихистила святу родину. Але гордовите дерево не послухало. А поряд ріс непоказний ліщиновий кущик. Він розпустив своє гілля попри землю і прихистив, захистив святу родину від нечистивців. З тих пір горда, непокірна осика тріпоче своїм листям від найменшого подиву, подуву вітру. Колись вона, оповідають, мала соковиті плоди, але після оцієї відмови вона втратила свої плоди. А ліщиновий кущ розрісся, забуяв смаковитими плодами, які й по сьогодні куштуємо залюбки ми, українці. Ось така легенда, оповідка про ліщиновий кущ.
Чи правда, що під ліщиною не можна сваритись чи говорити погане, бо вона запам'ятовує енергію людини?
Звичайно, Як і кожна деревина, ліщиновий кущ має пам'ять. Але ми, люди, сучасні люди, дуже комп'ютеризовані, дуже, дуже зарозумілі, ми не вміємо читати і чути мову дерев, квітів і, звичайно, ліщини, яка в народі дуже і дуже шанується.
В яких обрядах або традиціях український народ використовував ліщину?
Згадайте зелені свята, бойки споконвіку е, квітчали свої садиби зеленими ліщиновими гілками, вважаючи, що це дерево дуже і дуже корисне і дуже і дуже помічне. Кущики ліщинові висаджували біля своїх осель, тому що вважали, що ця рослинка оберігає від усього злого. За горду непокору бойки прозвали осику трепетою. Трепетою, тому що кожен листок від найменшого подиху вітру тріпоче, тріпоче. Тому і трепета. Ну і, звичайно, український фольклор ряхтить, ряхтить шедеврами про ліщину. Згадайте, бодай, Івана Франка, його знаменитий, знаменитий твір про дівочу вроду. «Ой ти, дівчино, з горіха зерня», пише Іван Якович у своїй поезії. Козаки, їдучи в далекі походи, споряджали свої, своїх коней також сіделечком горіховим. Тому ліщина – улюблене дерево українців і дуже-дуже шановане.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!